Ми з вами щодня перебуваємо в ролі учасника дорожнього руху. Переходимо дорогу – ми пішоходи, рухаємось міським транспортом – пасажири. А якщо маємо власний транспорт, то час від часу стаємо водіями. Для виконання цих ролей ми повинні знати правила дорожнього руху та засоби його регулювання.
Кожен учень, вирушаючи до школи чи на прогулянку, стає учасником дорожнього руху, як пішохід, велосипедист, пасажир, а тому повинен чітко дотримуватися правил дорожнього руху.
Знати і дотримуватися цих правил повинна кожна дитина ще до того, як вона самостійно вийде на вулицю.
Це допоможе їй безпечно ходити вулицями та дорогами наших міст і сіл, а водіїв автотранспорту позбавить багатьох неприємностей.
Пішоходи ходять тільки тротуарами, тримаючись правого боку, щоб не заважати зустрічним пішоходам.
За містом треба ходити узбіччям назустріч автомобілям, що рухаються, щоб вчасно побачити їх і поступитись дорогою.
Перехрестя – найнебезпечніше місце для пішоходів. Переходити перехрестя потрібно лише в визначених місцях.
Найбезпечніше переходити дорогу підземним переходом.
Якщо підземних переходів немає, дорогу треба переходити в тих місцях, які означені лініями розмітки або дорожніми знаками.
До того, як переходити вулицю, спершу потрібно подивитися ліворуч. Якщо проїжджа частина вулиці вільна, можна йти.
Коли ти дістався середини вулиці, подивися праворуч. Якщо проїжджа частина вільна, переходь.
Якщо ти не встигаєш перейти вулицю, обов'язково зупинися на острівці безпеки. В разі його відсутності треба зачекати на лінії, що розділяє транспортні потоки. Вулицю, де відсутній пішохідний перехід, треба переходити від одного рогу до протилежного.
Під час переходу вулиці уважно стежте за сигналами світлофора.
Червоний колір означає «стій, зупинися».
Жовтий колір світлофора попереджає «Увага! Приготуйся!».
Зелений колір світлофора означає команду «Шлях вільний, можна йти».
Перебуваючи в автобусі, трамваї чи тролейбусі, не заважайте пасажирам заходити чи виходити.
Заходити треба через двері з написом «Вхід», а виходити через двері з написом «Вихід».
Забороняється відволікати розмовами водія під час руху транспорту.
В громадському транспорті не можна перевозити вантажі, що мають неприємний запах або можуть забруднити пасажирів. Ні в якому разі не можна перевозити вибухонебезпечні або легкозаймисті речовини.
Пасажирам забороняється заважати під час відчинення та зачинення дверей, притулятися до них, а також визирати з вікон громадського транспорту.
Обходити трамвай треба лише спереду, проте автобус і тролейбус треба обходити ззаду.
Ніколи не перебігайте вулицю перед транспортом, що рухається.
Не грайте в сніжки чи футбол на тротуарах і рухомій частині вулиць. Навіть найдосвідченіші водії не в змозі одразу зупинити автомобіль, особливо на слизькій дорозі.
Ніколи не влаштовуйте ігри біля транспорту, що стоїть у дворі. У ньому можуть відмовити гальма.
Не катайтесь на лижах, санчатах та ковзанах поблизу дороги.
Не чіпляйтесь за рухомий автотранспорт.
Не нехтуйте правилами дорожнього руху.
Пам'ятайте, що від вашої дисципліни на дорозі залежить ваша безпека та безпека людей, які вас оточують.